На Одещину прилетіли пернаті гості. До Національного природного парку Тузлівські лимани завітало 1114 рожевих фламінго. Про це пише прес-служба нацпарку. Там зазначили, що це найбільша кількість фламінго, яку зафіксували науковці за всю історію природного парку. Майже всі дорослі, але є і трохи пташенят цього року. Декілька птахів прокільцьовані кільцями білого кольору. Визначити їх походження не вдалося. А один птах був із синім кільцем. Цей гість з Італії. Йдеться у повідомленні. Цікаво, що Одещину рожеві фламінго облюбували ще у травні. Тоді на території парку розмістилося 500 птахів, які вперше за час міграції розпочали будувати свої гнізда.
Вперше на території українського Причорномор'я, от в цій місцевості, вони починають гніздуватися, вони не мають стабільного гніздування зараз ще. Знайшли у нас на східної частині Тузлівських лиманів підходящий цей іл, мул лікувальний, і дуже багато їжі. Але там дуже близько населений пункт, і дітлахи дуже часто бувають там і лякають їх, на жаль. Це вперше цей птах починає гніздуватися на такої місцевості, де ніколи він не зустрічався в такій кількості. Це 500 птахів, це дуже багато. Коли вони летять, це якби небо горить від червоних крил.
Фламінго доволі рідкісний вид пернатих для українських територій. Ці птахи здебільшого проживали в Казахстані, а тепер їх можна назвати мешканцями України. Фламінго гніздуються групами та роблять гнізда із мулу та грязі. Цим птахам потрібні величезні, дуже солоні та мілкі водойми, тож Тузлівський лиман – ідеальне місце для їх проживання.